Понад 90% населення світу вірять у Бога, 4,5 мільярди людей шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. Для одних Він пророк, для інших Він Син Божий. Але ким є Ісус Христос насправді? Сьогодні ми відкриємо вам велику таємницю, приховану від створення світу. Його Різдво започаткувало нове літочислення. Коли народився Ісус, перетнулися два виміри – світ духів та світ людей з'єдналися. Ангели з'явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який є Христос Господь. Але що означає Господь? Бог заховав цю таємницю в цьому. Давайте глянемо, яку таємницю. Понад 3,5 тисячі років Бог тому говорив до Мойсея і сказав йому: «Я Господь, і я являвся твоїм батькам з іменем Бог Всемогущий, а з іменем моїм Господь не відкрився їм». Мойсей відповів Богові: «Ось я прийду до Ізраїлевих синів і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас, а вони мені скажуть, як йому ім'я, що сказати мені їм?» Бог сказав Мойсеєві: «Я є сущий, так скажи синам Ізраїлевим. Сущий послав мене до вас». Сущий давньогрецькою мовою означає Яхве, Єгова, Господь. Тут відкривається таємниця, що в тілі народився Господь, який є всемогущий Бог, він ж сущий. Пророк дав йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тому коли Ісусу Христу ставили запитання «Хто ж ти?», Він відповів їм: «Від початку сущий». Христос – це той самий сущий Господь, який спілкувався з Мойсеєм при виході Ізраїлю з єгипетського рабства. Та ж особистість, яка говорила з Мойсеєм. Та ж особистість, вона родилася. Ісус Христос, той самий Господь. Тоді виникає питання, де ж був Христос, коли Бог творив людину і весь світ? Відповідь знаходиться на перших сторінках Біблії. І сказав Бог: створимо людину за образом нашим і за подобою нашою. Слово «створимо» і слово «нашою» вжито в множині. Це означає, що Христос, Господь разом з Богом Отцем і Духом Святим творили людину. Тому ім'я триєдиного Бога, Елохим, записано в Біблії понад 2,5 тисячі разів. Елохим – це множина в одному імені. Це Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. Прийшовши на землю, Ісус Христос підтвердив це, сказавши: «Я і Отець одне».
За 1000 років до Різдва Христового Господь спілкувався з Давидом, який за його натхненням писав: «Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх». За 2000 років до свого народження в тілі Господь говорив з Авраамом, тому коли іудеї почули від Христа, що він бачив Авраама, вони обурились. Як ти міг бачити Авраама, адже тобі немає 50 років? На що Ісус відповів: перш ніж був Авраам, я є. Я означає вічно існуючий. Таким чином, Ісус Христос сказав: «Я Бог». Цей же Ісус, який створив людину, який дав подих життя, який говорив з Авраамом, який заключив заповіт, який вів єврейський народ і який прийшов і народився від насіння Авраама. Все той же Господь. Відкривається таємниця, прихована до створення світу. Це той же Господь, Бог, який створив людину, уклав заповіт з Авраамом, зробив вихід з Мойсеєм, говорив за Давидом, все той самий Господь народився у тілі. І якби бісівська влада світу, нечисті духи та князі темряви зрозуміли б, хто такий Господь, то б ніколи б не видали б його на розп'яття. Ніхто не наважився на такий подвиг, адже зовні Ісус був як звичайна людина, але всередині тіла було приховано духа Господа Бога. Вбивши його тіло, вони тим самим розірвали завісу, звідки вийшов дух Бога і зійшов в ад до пекла землі. Тоді смерть і пекло, диявол, зрозуміли, що, вбивши Христа, вони зробили найбільшу помилку і зазнали тотальної поразки. Господь забрав ключі пекла і смерті, позбавив диявола влади і владно подав всі сили тьми ганьбі. Христос воскрес, воістину воскрес. Світ шанує Ісуса Христа як Господа і Бога і веде літочислення від Його Різдва. Він єдиний, хто був у пеклі замість нас, воскрес із мертвих в новому нетлінному тілі, зійшов на небеса. Христос сів на престолі з Богом Отцем. Йому дано ім'я вище всякого імені. Він є двері і шлях у небо. Віруючи в Нього, ми живемо вічно. Бог, Він не Бог мертвих. Він Бог живих. У Бога всі живі. Смерть над нами не має влади, тому що диявол програв, тому що це виявилось таємницею, тому що видавалося, що людина так низько впала, так далеко залізла.
Смерть, гріхи, не вийти. Диявол, він святкував перемогу, але останнє слово за Богом. Мільярди людей по всьому світу святкують Пасху. Христове Воскресіння – це фінальний доказ божественності Ісуса Христа. Про Ісуса Христа сказано в Старому та Новому Заповітах. Твій престол, Боже, у віки віків, жезло царства Твого, жезло правоти. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій оливою радості більше за співучасників твоїх. І кому коли з ангелів сказав Бог: сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх.